Коли людина перед нами вихваляється, що вся вона з порядності і чеснот, ви не тятом замкніть її рот, скажіть, що навіть плюс з двох мінусів складається. Дорогі брати і сестри, ми сьогодні святкуємо свято славного пророка, предтечі, Хрестителя Івана. Давайте ми коротко застановимося, що це свято конкретно означає для мене. Яку я можу мати користь практично, що я можу з сьогоднішнього свята для себе взяти, що я можу винести із тоді, коли я вийду з храму. Старі люди по наших, наших галицьких селах казали часто, що я не йду до церкви, але йду до Бога. Був собі чоловік, Іван, якому була відведена своя роль і своя місія. В житті кожної людини, без винятку, кожної людини є плюси і є мінуси. Можливим плюсом для кожної людини є, якщо людина має дар. Є різні дари, але найбільшим даром є дар віри. Можливим мінусом чи можливими мінусами для кожної людини є тоді, коли ми не відкриваємося цьому дарові, коли ми його або не розуміємо, або відхиляємо, або не хочемо його прийняти. У церкві, у Христовій церкві існують сім святих тайн. Я сьогодні хочу коротко застановитися у зв'язку із святкуванням свята народження Івана Хрестителя над святою тайною хрещення. Що то є хрещення? І чому має хрещення відношення до Івана? Хрещення, як будь-яка інша свята тайна, це є, сформульовано коротко, видимий знак, видимий знак невидимої Божої присутності або невидимої Божої благодаті. Іван, про якого написано, що він хрестив водою і проповідував хрещення на покаяння, сказав, коли до нього приближався Христос, що ось той, який вас буде хрестити Святим Духом, і я недостойний йому розв'язати ремінці взуття.
Пам'ятаємо, коли Ісус Христос перед своїм Вознесінням зібрав учнів, Він їм дав доручення. Він сказав, що ідіть по всьому світу і хрестіть усі народи, без винятку ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І я з вами аж по всі дні до кінця віку. Ми можемо у своєму житті шукати не там, де потрібно. Ми можемо йти за фальшивими пророками, ми можемо йти за фальшивими проповідниками, ми можемо шукати і не знаходити. Можливо, ми не там шукаємо. Можливо, наше серце є закрите. Можливо, ми самі хочемо бути великими пророками. Іван вчить нас сьогодні одної простої істини, маленької простої істини, яка є важлива для життя християнина. Це є покаяння. Слово покаяння означає переміна, внутрішня переміна способу поведінки. Але перед тим, ніж змінити спосіб поведінки, треба змінити спосіб мислення. Без зміни способу мислення не буде зміни способу поведінки. Хай, як я на початку сказав, що стосується вірша Олександра Білаша, хай ті всі плюси, які є в нашому житті, а тими плюсами чи тим найбільшим плюсом, це є Бог. Хай він збільшується. Той плюс хай буде дуже великий. Хай він буде такий великий, щоб він не вміщався на жодному зображенні. А ті мінуси, які в нас у кожного є без винятку, хай вони будуть маленькими. Одного разу Іван сказав про Христа, що йому треба рости, а мені треба маліти. Тобто тими словами Іван сказав ясно і чітко, що після мене прийде той, який є сильніший від мене. Який є сильніший від мене, бо я тільки готую йому для нього дорогу. Я хочу нам побажати всім сьогодні, щоб ми росли в Божій благодаті, збільшувалися у чеснотах, щоб разом з Іваном ми сьогодні навчилися, навчилися покаянню. І відкиньмо все те, що заважає нам на цьому шляху.
Коли Іван сидів у в'язниці, він не до кінця розумів, що з ним відбувається. І він спитав учнів, що підіть до, і спитайте Христа, ти є той, хто має прийти, чи нам слід на іншого чекати? Він не розумів певних обставин і моментів свого життя. Щось подібного стається з нами. Ми досить часто не розуміємо, що з нами відбувається. У багатьох обставинах життя ми не знаємо, ми не знаємо, як поступити. Ми не знаємо, до кого звернутися. Ми не знаємо, на кого покласти нашу надію. Приходім до Господа, тому що Він є дорога, правда і життя. Він є надія. В сьогоднішньому апостолі ми чули, що апостол Павло у листі до римлян пише, що ми повинні зодягнутися в одіж. Як я на початку сказав про тайну хрещення, у тайні хрещення є символічне, тайне хрещення символічне порівняння є в тому, що ми старий одяг з себе знімаємо, а новий ми на себе одягаємо. Коли той одяг стає нам некомфортним, ми хочемо його позбутися. Він нам заважає, ми в ньому почуваємося недобре. Був собі на світі один чоловік, багатий цар, який жив у багатстві, у палаці, але був нещасний. А поряд з ним жив бідняк, його слуга, який жив у хліві, але був щасливий. І цар його покликав до себе і каже: слуго, а чому ти такий щасливий? А він каже: бо я маю сорочку, яка мене робить щасливим. Цар каже: дай мені тої сорочки, я одягну і буду щасливий. Він одягнув, але не був щасливий. Тоді він ще раз покликав слугу і каже: а чому я нещасний? А він каже: тому що комір сорочки замалий для тебе. І розмір рукавів тобі теж недобрий. Одягаємо той одяг, який не тільки нам пасує, але який, в якому ми почуваємося комфортно. Тим одягом є свята тайна хрещення. Ми коли примирюємося з Господом, нам тоді є добре, нам тоді є комфортно. За молитвами святого Івана Предтечі, хай Господь Бог торкнеться кожного серця, усіх закутків найглибших, де там гніздиться всякі нюанси, щоб наша зміна поведінки була правдивою. Спочатку треба, щоб відбулася зміна поведінки у мисленні. Щоб ця метаноя, грецьке слово метаноя, означає зміна поведінки, зміна способу життя. Без зміни способу життя ми не можемо наблизитися до Господа. Без правдивого навернення не буде спасіння.
За молитвами Івана Пророка, Предтечі і Хрестителя Господнього, хай Господь Бог дає нам цю свою благодать, торкнеться нашого серця, щоб ми змінилися там, де ми відчуваємо, що нам недобре і некомфортно, і щоб ми зняли старий одяг, викинули його, спалили, по-різному до нього можна ставитися, подарували комусь, але якщо в тому одязі комусь буде некомфортно, не даруймо його. І щоб нам було в новому одязі, у новій благодаті добре і комфортно. Слава Ісусу Христу!